Доброго дня, лікарю.
Доброго дня.
Горло болить, голова болить, ніс болить, все болить.
Зараз заповню вашу карту, подивимося вас. Скажіть, як вас звати і скільки років?
Пишіть: Паша, п'ятдесят років.
Як це п'ятдесят? Ви не виглядаєте на п'ятдесят.
Ну так, але коліна крутить, ніби всі п'ятдесят. Я ж кажу, все болить.
А горло у вас болить?
Та постійно, з певною періодичністю першить все.
Знаєте, в мене є підозра, що у вас є хронічне запалення, пов'язане з мигдалинами. Але я знаю, як це виправити, та ви зразу помолодшаєте.
Мигдалини? Я ж казав, що в мене коліна.
Якщо ви справді ви постійно маєте таку проблему, як біль у горлі та біль у колінних суглобах, це означає, що у вас є хронічне запалення мигдалин. А так як мигдалик – це імунний орган, то виникають аутоантитіла до суглобів, клапанів серця, нирок і вже є імунна реакція.
Оце воно так все пов'язано?
Звичайно, а ви що думали? То що, будемо робити омолоджувальні процедури?
Я тільки за.
Але...
Знаю, знаю, зараз підпишуся.